Кістка. Ось бачите, синім кольором це показані крила, які вискові, бо вона з'єднується сюди. А цей жовто такий колір ось з однієї сторони і з другої. Це другі крила, які орбі.
А
Ось ось синій гребінь, орбітотемпораліс, який розділяє їх. А ось оці отвори, ось вони. Так якщо ми кажемо, у коней рибак знає, де його чотири отвори і п'ятий назальний отвір крилового каналу, то у жуйних крилового каналу немає. І якщо візьмемо два отвори, от дам по потилиці вигну. Круглий отвір і очна щілина, вони об'єднані в один. А тут вони
роз'єднані.
Так же само і у свиней, так же само і у собак. Але ми кажемо, що у жуйних тварин краще розвинуті орбітальні крила.
Да.
Все, більш цього не треба.
Все. Ага. Орбітальні крила там більше.
Далі. Що ще є? Ось є овальний отвір. Бачите? Форамен овале. У коней ми казали обширний рваний отвір, через що тут є сонна вирізка і овальна вирізка. А у жуйних отвір представлений щілиноподібної форми, То через що є овальний отвір.
Да, щелеподібний.
Такий овальний отвір ми бачимо, є ось у свиней. Криловий канал відсутній. Так же само, ось бачимо, широка дирка, да? Де круглий отвір і очна щілина з'єднані. Ось йде зоровий, А ось аж на орбітальній пластині лобної кістки знаходиться решітчатий.
широка дирка.
Але це є клинопіднебінна ямка. А ось вихідні отвори, всі вони тут. Що торкається собаки? У собак так же само круглий отвір і щілина зрослись, три отвори. Є криловий канал. А тепер дивіться, є все овальний отвір і ще додається сонний отвір. Бо у коней є сонна вирізка у ділянки рваного отвору і овальна вирізка. А у собак вирізка не виражена, через що є сонний отвір і овальний. У собак найбільше цих отворів.
Та тут видно, раз, два, три, чотири, п'ять, Ого, тільки тут шість.
Все. Берете методичку, книжку, препарати, читаєте і записи у вас є. Далі йдемо.
Да.
Це ще те заняття.
Да. Следующий.
Йдемо далі. Які ще кістки утворюють черепно-мозкову порожнину?
Назальний.
Тім'яна кістка.
Ось о парні.
Тім'яна.
Бачите, зверху тім'яні кістки.
А де є міжтім'яна кістка?
З боків парні вискові кістки, os temporale, тім'яні os parietale. Між потиличною і тім'яними, що чотирикутної форми, є міжтім'яна os interparietale, яка в свині відсутня.
Ага, да, тут.
І лобна кістка os frontale.
Ага.
Лобна кістка. Тім'яні парні кістки, бо лобні теж парні. І непарна міжтім'яна, вони утворюють покрівлю черепно-мозкової порожнини.
Угу.
Це у коней, це у собак. Лобна, тім'яна і міжтім'я.
Да.
Тут майже одинаково. Де череп свині, у свиней теж дивіться. Лобна, тім'яна, міжтім'яної немає. Інтерпаріетали. І у жуйних тварин. Давайте цей вже цвітний череповий.
Дайте цвітний череп.
Отак ложимо. Бачите, покрівлю черепно-мозкової порожнини тільки утворює лобна кістка. Вона обширна. Ми кажемо, вона утворює покрівлю або кальварія називається ще. Покрівлю черепно-мозкової порожнини. Тільки сама лобна кістка, так як вона у них найкраще розвинута, жуйних. <coughs> Вискову кістку я оставляю, бо над нею будете ще працювати, як і над клиновидною. Ці дві кістки не